Отже, ми продовжуємо далі читати книжечку сто правил успішних людей. І сьогодні ми про здійснення своєї мрії, це перше правило. І автор дає, як втілити це в життя, рекомендації, свої рекомендації. Я вам їх зачитую. Сьогодні у нас рекомендація вибрати спосіб здійснити свою мрію. Нагадую, що якщо вам подобається, ставимо лайки, пишемо коментарі, зберігаємо, я буду бачити, що вам це цікаво. А ми вже говорили про усвідомлення власних мрій в попередніх відео, про те, щоб бути оптимістом і вірити в свою мрію. А зараз про вибір способу здійснити здійснення своєї мрії. Усвідомивши, чого потребує здійснення мрії, ви можете збентежитись і навіть злякатися. Однак в наступних дев'яноста дев'яти розділах цієї книги, нагадую, тут сто, ми тільки на першому, ви знайдете способи рішення, які допоможуть позбутися страху. Головне – усвідомити, де ви перебуваєте зараз і де хочете опинитися, а також зрозуміти, чим і як заповнити відстань між цими двома точками. Зробити це нелегко, тому раджу занури-, заручитись підтримкою близьких і в ідеалі об'єднатися з однодумцями, щоб разом іти до спільної мети. Дуже підтримую це правило, тому що для того, щоб кудись іти, треба мати мапу, да? Тобто road map, для того, щоб розуміти, що треба зробити. Тому рекомендую вам залишатися на моїй сторіночці, я вам по черзі буду читати повністю всі правила. І хочу вам сказати, що з січня місяця я буду запускати дуже класний проєкт, який називається «Сам собі коуч». Про те, що буде там спільнота, це сто відсотків, коли можна об когось це подумати, да, свої проблеми. Це дуже класно. Буде коучингова підтримка. І будемо розглядати аспекти, які вас спонукають іти до своєї мрії, які вам забороняють іти до своєї мрії, як з цим всім працювати. Тому рухаємося далі. В наступних відео буде наступне правило успішних людей.